Всім доброго ранку, друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і я вітаю вас з берега чудової вінницької водойми Аквамарин. І як ви вже могли здогадатись по джерсі і камері, що я сьогодні знаходжусь саме на спінінгових змаганнях Перекат Кап. І ми будемо сьогодні змагатись. У нас змагання проходять в форматі батлів, 8 турів по 20 хвилин і далі вихід в плей-офф, якщо, власне, це вдасться. Забігаючи наперед, скажу, що це відео я знімаю вже після змагань. Я переміг на цих змаганнях і дивіться, як це було.
Отже, старт. Розпочинаю з 2,5 дюймового віброхвоста на 2-грамовій джиголівці. І одразу, буквально на 20-й секунді проводки, отримую перше клювання і виводжую рибку. В підсаці рибка швидко випльовує приманку і так само швидко я її відпускаю.
Один.
Другий закид видався холостим, тому я приймаю рішення швидко змінити вудлище і беру палку, на якій заряджений 5-грамовий джигріг з 3,5-дюймовим медвагом, аби максимально швидко пробити горизонти. Приманка приземляється під кущами на протилежному березі і одразу звідти стається клювання. Але, на жаль, вона не засікається. Підгледівши, що спортсмени праворуч вимотали жилки, роблю закид ближче до місточка, так само під протилежний берег, і звідти теж стається клювання, але на цей раз вже реалізоване. Рибку я обережно форсую, адже часу мало, а зловити потрібно багацько, поки рибка активна.
Два.
Рибку відпускаю і рахунок стає вже 2-0. Далі слідує лінія невдач у вигляді холостого клювання і схода риби з-під протилежного берега. Далі ставлю свіженького медвага, адже того повністю вже з'їло, і влучним закидом поцілюю прямо у дерево.
Спробую відстрілити, але марно, вольфрам залишається жити на дереві. Аби не гаяти час, беру до рук другу палку, і це Tenryu Nakia Sonic. На ній заряджений Little Spider на 1 грамі. Починаю плавненько проводити вздовж дна і, звичайно, що клювання не заставляє себе чекати. Але і тут мене спіткала невдача, куди ж без зрізів 0,5 флюра. Але це лише додало адреналіну. Беру до рук третю палку, на якій заряджений 2,5 дюймовий віброхвіст, з якого я починав. І на паузі після першого підриву в мене сідає риба. Ця рибка стає третьою, рахунок 3-0, і одразу ж після її упіймання в нас звучить сигнал переходу. Динаміка, темп і азарт – ось за що я полюбляю рибні змагання.
Три.
Проводку я почав робити більш плавнішу і доцільнішу, аніж мій суперник саме тут, і одразу з першого закиду отримую клювання і виводжу вже четверту рибку.
4-0.
Далі слідує ряд холостих клювань і у відповідь дві рибки суперника під кінець цього туру. Записуємо результати і рухаємось на другий тур. Я звик казати в своїх відео, що приманку потрібно доводити до самого-самого берега, адже під ним може стояти риба. Саме в цей раз так і сталося, риба стояла на зіткненні плит.
Просто класс. Просто, просто класс. Вот техника, да?
Обережна проводка вздовж них і приносить першу рибку з першого закиду.
Виколдував.
Відпускаю.
Але більше, на жаль, ні я, ні мій суперник в цьому секторі риби не знайшли. Клювання, звичайно, були, але реалізувати їх не вдалося. Тому перемога за мною 1-0. Третій тур розпочинаю з ловлі в ногах, але безуспішно, в той час як суперник ловить першу рибку і заставляє мене наздоганяти його. Наче і тема працює, клювання є, але рибка ну ніяк не хоче йти у підсак. Пробую шукати рибку на різних дистанціях, але все так само безуспішно. Приходжу до висновку, що потрібно все ж таки впиратись в середню дистанцію, повільну проводку на двограмовій джиголівці. І лишається буквально декілька десятків секунд до завершення туру.
Жадне клювання після характерного збоя і риба у підсаці. 1-1. Валідольно, але як є. Без змін продовжує працювати своєю темою на середній дистанції плавна проводка зі збоями. І це знов приносить результат. Рибка знов на гачку. Несподіванкою на цих змаганнях стало те, що майже вся риба була досить непоганого розміру. Траплялись кілушки, півторушки. Звичайно, для звичайних рибалок це класно, але для спорту трошки важкувато працювати з такою рибою, особливо з такими делікатними вудлищами. Другий закид в це ж місце приносить другу рибу, і це дозволяє мені піти в непоганий відрив. Фішкою, повторюсь, була саме повільна проводка, адже більшість спортсменів проводили приманки там значно швидше, а мені вдавалося зробити це повільніше, і рибка на це дуже добре реагувала. Далі отримую одну рибку у відповідь від суперника. Рахунок стає 2-1. За декілька хвилин слідує перехід, і мені одразу ж вдається зібрати рибку в новій для мене частині сектора. Як ви бачите, і ця рибка теж зреагувала на один збій. Вона і стала завершуючою в цьому турі, і рахунок залишився 3-1 до кінця.
Ну що ж, минуло перших 4 тури. Рибка дуже складна, але вона присутня. Все, що потрібно, аби ловити її сьогодні, це розібратись, підібрати тему, той самий ключик. Як на мене, то працює сьогодні саме середня дистанція, іноді вистрілює дальня, тобто це джигріг 5, іноді 7 грам. Поки що мій результат виглядає наступним чином. 10,5 балів з 12 я маю на даний момент і 9 риб. Було багато сходів, як ви бачили, зрізів, обривів шнура, але то вже таке. У нас далі 4 тури, потім плей-офф, якщо відберемось, і будемо працювати і виправляти свої помилки.
В п'ятому турі незмінно продовжую впиратись в свою тему, і це приносить результат. Але, на жаль, протягнувши рибку декілька метрів, вона відвалюється. Я гадаю, що жоден спортсмен зі мною не посперечається стосовно теми, що потрібно постійно дивитись по сторонах. Саме в цей раз так і сталося. Я побачив, що спортсмени праворуч і ліворуч від мене гарно ловлять рибу з-під того берега, і взяв потужну палку.
І ось така цікава фішка допомагає мені зловити дорогоцінну рибку і вийти вперед. А закріпити перемогу вдалося ще однією рибкою після переходу, так само з дальньої дистанції на 7-грамовий вантажок і 3,5-дюймовий медваг в кислоті. Починаю з ловлі на дальніх дистанціях, адже під ногами і на середніх здається, що рибка почала закінчуватись, але про всяк випадок і середню пробив. На рахунку мого суперника вже є одна риба. З самого викиду підсідає рибка, і вона дозволяє мені наздогнати мого суперника. Хотілося мені взяти до рук більш легкий комплект з 2-грамовою джиголівкою і виколупувати рибку ближче до ніг або на середній дистанції, але вітер мав на це свої плани. Тому доводилось працювати більш потужним комплектом і опускати палку якомога ближче до ватерлінії. Таким чином, за рахунок швидкої проводки вдалося випадково забагрити щуку, але до заліку вона не пішла. Тому записуємо рибну нічю і рухаємось далі. Цей тур був дуже і дуже важливим як для мене, так і для мого суперника Дениса, адже ми з ним мали по 15 балів, а це, якщо я не помиляюсь, був найвищий результат серед усіх учасників. І ось буквально з першого закиду на приводнені приманки Денис ловить свою першу щуку, тим самим заставляє мене трохи понервувати. Ті, хто був на аквамарині, напевно знають, наскільки перспективний сектор біля цього місточку. Але сьогодні там рибки не виявилось, або вона не відзивалась, тому довелось робити ставку на дальню дистанцію. І після переходу стався надцікавий момент.
Да. Вона там чекає. По черзі клює.
З одної точки. Даже з вибросу.
Ця рибка дозволяє мені зрівняти рахунок, і тепер він стає 1-1. Цікавий момент, чи не так? Дві риби всього в турі, обидві клюнули з одного місця і обидві на приводнені приманки. Ну а ми рухаємось на восьмий тур. В останньому турі, швидко обловивши підножну зону, зрозумів, що ловити тут нічого, риби не буде. І до мене прийшла просто скажена ідея поставити 14 грам джигрігу і запульнути під сусідній берег. Впевнений, що туди ще ніхто сьогодні не кидав, тому і вирішив це зробити. І ви не повірите, але це принесло результат.
Буквально на п'ятому закиді в мене сідає риба з-під протилежного берегу. Я думаю, ви бачили, куди полетіла приманка. Але ця риба у восьмому турі була неймовірно дорогоцінною. Далі ще декілька підстрижених хвостів і клювань, а суперник під кінець туру добирає рибку. Тому закінчуємо з рахунком 1-1.
Друга половина змагань позаду. Груповий етап завершено. Я зараз маю 18 балів і, якщо не помиляюсь, 14 риб. Це досить непоганий результат і маю заходити в плей-офф з перших місць. Працювала, як ви могли побачити, дальня дистанція у другій половині. І декілька клювань було на середній дистанції на жиголівках вагами там 2 грами, іноді 1,5. Чекаємо фінальної частини.
Семенюк Владислав, 41.
Стало відомо, з якого місця я зайшов в плей-офф. Це місце номер 4. Зараз робимось в 14-му секторі і будемо змагатись за вихід далі.
Розпочинаю я з джигріга, виконую закид під самий берег і одразу ж звідти отримую потужне клювання, але, на жаль, рибка відвалюється. Швидко вимотуюсь і продовжую шукати щуку на дальній дистанції, але нічого, крім холостих клювань, це не приносить. Тому переходжу на ловлю на середній дистанції і
І таке буває. Шкода, звичайно, коли таке трапляється у фінальній частині. На жаль, більше в цьому турі ні мені, ні моєму супернику не вдалося зловити риби, хоча шанси були. А оскільки мій суперник був нижчий за рейтингом і мав право обрати місце, я проходжу далі. Пройшла щойно 1/8 фіналу. Я проходжу далі. На жаль, по рейтингу, але, як ви бачили, клювань в мене було і сходів, на жаль, багатько. Заряджаємо зараз велике різноманіття приманок, одразу 4 вудлища, і вже будемо безпосередньо виходити в тур.
Одразу скажу, в цьому турі я робив ставку на джигріг. Дві палки в мене було заряджено на нього, і ваги там були 5-7 грам. Іноді, звичайно, перевіряв ніжки, але все ж таки в останніх турах більшість риби було зловлено здалеку.
Перехід. Рахунок без змін. 0-0. Але за декілька хвилин Денису, моєму супернику, вдається забагрити щуку. А забагрена вона за жаберну кришку, тому до заліку приймається. І я переходжу в роль наздоганяючого. Я гадаю, будь-який спортсмен в будь-якому виді спорту погодиться, що домінувати значно легше, аніж наздоганяти. Але мені таки вдається вмовити рибу на 7-грамовий джигріг з викиду, і вона допомагає мені зрівняти рахунок.
Відпускаю.
По моєму видиху можна зрозуміти, наскільки трудова і бажана була ця риба. Але на цьому не потрібно зупинятись, адже задля впевненості потрібно зловити ще як мінімум одну. І на наступному закиді в мене стається реально крутезне клювання, але рибка, на жаль, не засікається. Фініш. Тур закінчується з рахунком 1-1, але за рахунок того, що Денис нижче за рейтингом і мав право обирати сектор, я маю прохід далі.
1/4 пройдена, далі все складніше стає. Рахунок 1-1. З Денькою Добровольським зіграли ми по рейтингу. Так само я пройшов, але дуже-дуже валідольний батл був, було багато покльовок, були сходи, ви все це бачили. Вже 4 комплекти так само я заряджаю на одну другу. Дві палки для більш ближньої дистанції, по 2 грами джиголівки. Тут джигріг 5 грам вольфрамовий, тут джигріг 7 грам, аби охопити якомога більшу площу. Тож дивіться, як це буде.
Одразу скажу, за ці 20 хвилин погоду встигло прокрутити 3 рази. То вітер, то дощ, то сонячно. І для риби, я гадаю, це було теж не дуже добре. Але тактика на цей тур була кардинально інша. Хотілося перевірити підножну дистанцію, адже все ж таки 412 щук зловили на той момент, і більшість з них було спіймано саме на цій частині озера. І відпущено логічно, що біля берегу. Все ж таки декілька щук мало відійти і почати клювати. І, як ви бачите, моя теорія спрацювала. Рахунок стає 1-0 на мою користь.
Хорош.
Але розслаблятись зарано, адже суперник робить закид туди ж, ловить щуку і рахунок стає 1-1, тим самим змушує мене трохи понервувати. Далі ми отримали ще по декілька клювань, і Влада навіть був схід, і прозвучав сигнал переходу. Дивіться, що ж було далі.
Там чуть дольше стоит.
Стало зрозуміло, що риба стоїть в ногах. Ліворуч від мене був дуже перспективний бетонний заборчик, скажімо, і саме під нього в мене клюнула щука.
На камері ви бачите, як я стараюсь форсувати рибу і виводити її з-під нього, але мені це не вдається. Вона стартує туди і зрізає шнур. Обловивши підножну дистанцію вздовж і поперек, переключаюсь на дальняк, але звідти клювань не отримую. Звучить сигнал фініш, і я проходжу далі, адже мій суперник мав змогу обрати сектор і був нижчий за мене по рейтингу. Отже, фінал. Дуже добре, що він стався саме на місточку, адже були там перспективні корчики, куди можна було заскіпити приманку і зняти звідти рибку. І ось приманка залітає під саме-саме дерево. Клювання не заставляє себе чекати. Логічно, адже риба там приманок сьогодні ще не бачила. 1-0, можна трохи видихнути. Далі з-під дерева слідує ще серія клювань, але доводиться переходити. Після переходу роблю дуже ризикований експеримент, але, як виявилось, недарма. Ставлю кайтечівського черв'яка у розмірі 2,8 дюйма на маленькій джиголівці. Це дозволяє приманці дуже класно грати на місці. Друга рибка за декілька хвилин до кінця додає впевненості. Рахунок стає 2-0. Далі переміщуємось одразу на нагородження.
Третє місце в запеклій боротьбі. Заслужив Владислав Гончарук. Друге місце Німець Сергій. І чемпіоном сьогоднішнього турніру став, хотілося б я, але не я, Семенюк Владислав.
Ура! Давай.
Всім дякую за участь.
Ну що, друзі, закінчився перекат Pike Game 1 на водоймі Аквамарин Вінниці. Як ви бачите, цей кубок і медалька за перше місце в моїх руках. А це означає те, що сьогодні перемога в мене. Цей кубок їде додому в Київ. Велика подяка спонсорам Озеро Корольок, подяка організаторам за крутезний турнір, за те, що щука реально круто клювала, і дуже давно ми чекали саме такої бійкої щуки і крутих клювань. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.